Дорогоцінні, знаєте, що хотів би поділитися. Є країни такі, е, Южна Корея і Северна Корея. І їхнє розліччя в тому, що одна із них прекрасна християнська страна, там, де християнські цінності заложені, а одна із них там, де притіснення і гоніння, дуже жорсткі і убієння за віру в Христа. І е, в нас в Україні є такий час милості, благодаті, ми можемо проповідувати Слово Боже, і ми можемо побачити результат. Ілі буде благословення, ілі буде прокляття, гоніння, і там, де просто жахливі речі будуть відбуватися. Тому е, ми маємо включитися і виконувати те, що сказав Ісус. Мать хліб насущний і проповідувати Слово Боже до краю землі. Благословляю.